Привіт усім! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла історія, котру я хочу вам зачитати. Ну і в кінці, звісно, буду вам вдячна за ваші поради та думки. Недаремно кажуть у народі, що молоде подружжя повинно жити окремо від батьків. Дві хазяйки на кухні не вживуться. Це я вже перевірив на власному досвіді. Я і Анжеліка ще студентами були, зустрічалися і вирішили одружитись. Житла у нас свого не було. Її батьки далеко жили в іншому місті. Та і я був впевнений, що чоловік має приводити дружину у свій дім. Мої батьки з задоволенням нас прийняли, адже у них трикімнатна квартира. Але я навіть уявити не міг, чим це все скінчиться. Спочатку все було добре, але потім моя мама почала чіплятися до моєї дружини через всякі дрібниці. За словами матері, Анжеліка не так прала, не так їсти готувала, не так посуд мила. Доводилося усьому вчити мою дружину. Мати щодня дорікала Анжеліці, що вона невміла господиня, що нічого не вміє робити. Моя дружина часто плакала, тому я вирішив поговорити зі своєю матір'ю. Наша бесіда не дала ніяких результатів, бо вона продовжувала стверджувати, що Анжеліка не чупара і погана господиня. Розмова з батьком також не допомогла. Тоді я вирішив, що нам потрібно жити окремо від моїх батьків. Коли я повідомив свою думку батькам, мама влаштувала справжній скандал. Вона заявила мені, якщо я піду від них, то я їм більше не син. Але я хотів берегти свій шлюб і зробив вибір. Ми з Анжелікою з'їхали на орендовану квартиру. Для цього мені довелося перевестись на заочне навчання і знайти роботу. Моя дружина теж закінчила вуз і почала працювати. Нам обом вдалося досягнути кар'єрного зросту. Згодом ми накопичили кошти і змогли купити собі житло. Тепер ми хочемо дитину. Коли я залишив батьків, вони перервали зі мною всі зв'язки. Сумно, звичайно, але я не шкодую. Адже ми з Анжелікою два крила, які здатні летіти, поки тримаються разом. Вона моя опора і підтримка. Мені пощастило з нею, і я жодного разу не подумав, що вона не вміла господиня. Все вона добре робить, а я допомагаю їй, бо теж намагаюся бути хорошим чоловіком для своєї дружини. Тому я не шкодую, що не послухав батьківського наказу. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки. Як ви вважаєте, чи повинно молоде подружжя жити з батьками, чи все ж таки окремо від батьків?